Ти не з тими дружбу ведеш, чувачок. Тобі, походу, торба. А ну.
Ученим з малахіту тандічазу таке навіть не снилося. Одні боялися зайвий раз пройти повз клітки, інші, мабуть, лише на клітки і спустили все своє фінансування. Але якщо точка опори в потрібної людини, то вона може і зону перевернути. Причому самотужки. Звичайно, це лише початок. І попереду найважче. Але все вийде. От побачиш.
А ти не боїшся, що вони тебе вб'ють?
Та я на сто відсотків упевнений у тому, що контролюю їх нашийниками. Але про всяк випадок у мене є кнопка, яка тут же припинить їхнє існування. І навіть це далеко не найцікавіша частина. Ми ще до неї дійдемо. А поки що можеш забрати.